Ми продовжуємо бесіду з редактором українського глянцю Exclusive Style пані Анжелікою Долженко. Вона була на карнавалі. Ну розкажіть нам, що було, що цікавого, кого бачили?
Ну, <laughs> всіх бачила, хто там був, і мене всі бачили. Е, ну, цікаво, як завжди, цікаво. Тобто три частини. Е, перша частина українська, потім віденська частина і вже третя японська частина. Але вона була так пізно, що вже, звичайно, багато людей, е, вже пішли з карнавалії, але цікаво. Цікава частина, така, ну, як, е, культура Японії, ну, взагалі якби цікава. Там ще ті самураї, щось таке там виробляли з тими мечами.
Які селебрітіс були публічні люди?
Ой, ви знаєте, в-, я, ну, я не знаю, кого ви маєте на увазі. Оля Сумська вела цей захід, е, Георгій Чапкіс давав танцклас, майстер-клас.
Угу.
От, і це все, знаю, було цікаво, і люди такі активні, ну, взагалі це забавляє так. А Іра Білик була, дуже приємно було, я вже другий рік поспіль бачу її на карнавалі. Можливо, я не так сильно й придивлялася, то там ще був Олега Пінчука бачила. <laughs> Вже на...
Дивно, якби ви його не побачили на якомусь світському заході.
Вже на... Ну, насправді, вже наприкінці, коли вже від'їжджала і здивувалася, кажу, а ти тут був весь час? Він каже, так, я так слідкував, уважно, мені сподобалось. Я так була трохи здивована, бо щоб це Олег ви-, висидів такий захід довгий, ну, насправді, ну, це значить добре, значить йому сподобалося.
Це хороша народна прикмета. В чому полягає взагалі суть карнавалю? Чому люди так хочуть на неї потрапити? Чому квитки дорого? І що там відбувається?
Юлічка, квитки недорого. І, до речі, це ж благодійна акція. Квитки недорого. Я знаю, в мене де-, декілька приятелів купували квитки і для себе, для своїх леді. І квитки вони купували по п'ятсот гривень, щоб ви розуміли.
Ну, на балет можна сходити.
Можливо, там, можливо, там якісь є і подорожчі, е, місця, і на-, напевно, що вони були, але в середньому ціна дуже нормальна, тим більше це акція благодійна. Ви знаєте, така подія хоч раз на рік, от я так думаю, так? Все-таки
А яка подія? Ми не розуміємо, про що йдеться. Яка подія? В чому там меседж?
я м-
В чому місія карнавалії?
Ну, місія карнавалії – це благодійна акція, так? Вони там збирають, е, кошти за ті квитки і, е, використовують їх в благодійних напрямках. Я зараз скажу з точки зору самої людини. От, наприклад, ти збираєшся на такий захід, да? Стільки клопоту, ну страшенно, скільки клопоту, сукню треба мати, зачіску треба зробити, ем, черевики треба під це все підіб-, ну, тобто багато, так? І ці всі манікюри, педикюри, як то кажуть, тобто, ну... Але ж, але ж, ви знаєте, це вже, е, розуміння цього приходить вже трошки пізніше, коли ти розумієш, що хоча б раз на рік, а можливо й частіше, Ти мусиш якось потрапити в це дійство і в цю чарівну атмосферу. Воно того варте. Насправді, коли ти дивишся, скільки дітей було на карнавалі, тобто не тільки дорослі були, а були й діти. І це, ну розумієте, це дійство, це церемонія, це особлива атмосфера. Атмосфера, можливо, знаєте, у нас в Україні оця карнавалія, вона не така ем, за, там, за сценарієм, чи як, як там сказати, як відбувається, як, наприклад, там бразильські карнавали, що вона, вона е, інша. Вона, вона наша, вона українська карнавалія, тобто є певні частини. Та... Але дух оцей, саме відчути себе, оці дітки, да, що поприходили, дівчатка, вони в вечірніх сукнях, вони відповідально до цього поставилися, вони готувалися до цього, вміти танцювати. Я, наприклад, людина не танцююча, так, і якось, ну, я тільки прагну цього, маю в планах. Але люди, які танцюють, ну, для них це насправді це подія. Вони, це настільки гарно. І я хочу вам сказати, там був такий, е, ну, такий сюжет, батько молодий, ну, я, я тако на вигляд, то можна подумати, що це просто хлопець, юнак. Але він танцював зі своєю дочкою. Дочці, ну, може чотири, може п'ять років дівчинка. Як вона гарно танцює. Вони так танцювали, всі камери зібралися, всі люди навколо стали, наскільки... І причому вони танцювали латину. Розумієте, на карнавалі це поступово йде. Спочатку українські народні там е, йдуть, та, ну, програма народна, а потім все, потім класика, там віденська частина. І це все закінчується е, вже латиною і в кінці дискотекою.
Угу.
Е, я, якщо не помиляюся, зараз не пригадаю прізвище нашого бразилійського цього танцюриста, який вів саме останню частину дискотеки. Але перед цим було...
Амадор Лопес.
Точно, точно. <laughs> Я боялась, щоб не переплутати його з ким. Але оця частина латинська, коли танцював цей, я б сказала, юнак зі своєю дочкою маленькою. Правда, він зігнувся в три погибелі, але це так гармонійно. Я навіть зйомку з того маю, виставлю її на YouTube стопудово. Мені дуже сподобалось. І я зрозуміла, е, мала, е, дочка Олі Сумської, так, поки мама там працювала і вела е, цей захід, е, вона теж танцювала. Взагалі діти себе дуже вільно почували. І це, ну, я думаю, що це класно. Все-таки це такий захід для людей, е, ну, як, скажімо, які прагнуть чогось духовного.
Для звичайних, ті, які в цьому нічого не розуміють. Тобто, знаєте, в основному основний народ якого плану? Ну, а це навіщо це там клопіт цей, да? Ну, та сидиш собі там вдома або десь там поїхав в якийсь ресторан, то, ну навіщо, да? Нібито... Але повірте, для того, щоб зрозуміти, що це дійсно потрібно і це класно, треба хоч один раз через це пройти. Одігну... Пошити ту сукню, одягнути її, підготуватися до того всього і прийти при повному параді з тими зачісками, з тим всім, щоб це відчути, на собі відчути. А коли ти ще навіть вмієш танцювати, і ти там можеш себе показати. Знаєте, дуже приємно, що все-таки всі танцювали парами, всі танцюючі, це багато народу, танцювали парами, і дуже багато чоловіків все-таки танцюють. І це приємно. Це приємно.
А жінки стоять в сторонке і платочки в руках теребят.
Ні-ні-ні, всі з партнерш-, з партнерками були, всі з партнерками, але просто, ну, наприклад, я не танцююча, то я там, <laughs> як ви кажете, в сторонки трошки, але це приємне видовище, це приємно дивитися і, ну, я рада, що в Україні є такий захід, і що люди, які бажають себе відчути в цій атмосфері, проявити себе в такому культурному середовищі, тобто потанцювати, чи може там заспівати, чи ще щось, вони мають таку можливість.
А, скажіть нам, для всіх слухачів Європи Плюс, які наступного року зберуться на карнавалію, що їм треба вміти танцювати, щоб почуватися природньо? Танго, вальс, я не знаю, сальсу.
Ви знаєте, там особливих таких знань, можливо, і не треба. Ну, до речі, пан Чапкіс давав майстер-клас прямо в рамках карнавалії. Тобто це десь більше, ніж півгодини, більше, мабуть, десь годину всі навчалися танцювати, і починаючи від класичного вальсу, закінчуючи латиною. Тобто це цікаво.
Прекрасно, у нас є шанс. У мене з чоловіком є шанс піти, <laughs> навчитися прямо.
Звичайно, це не шанс, це не просто шанс. Ви повинні це зробити для себе, для себе коханої, для свого коханого. Мусите це зробити, це нормально, це класно, насправді. Той, хто ніколи в ці, не поринав в цю атмосферу, можливо, йому і важко це відчути. А є такі, знаєте, є такі люди, люди, які народжені з цим відчуттям, з цим бажанням поринути в цю атмосферу.
Вигуляти діаманти, показати сукню, привід зробити зачіску прекрасно.
Можливо, і так. Можливо, і так.
Бо у мене теж є кілька суконь таких, і я завжди з нетерпінням чекаю будь-яких презентацій. І кажу, покличте мене ведучу, я вам щось проведу. Вона каже, ой, та у нас бюджету немає, скільки тобі гроші заплатить. Кажу, у мене п'ятдесят відсотків знижка, мені важливо провести цей захід, мені хочеться показати моє свіже платтячко.
Ну, ви знаєте, я дуже поціновую такі ваші прояви, бажання так проявлятися, тому що це, насправді, це дуже жіночно, це класно, це потрібно, це драйв. І якщо ще є поруч чоловік, який це підтримує, ну це взагалі the best.
От на цій ноті доведеться нам трошечки переходити до нашого слоту меседж, адже непомітно настала двадцять перша година. І знову ми не поговорили про чоловічий костюм, але наступного разу ми неодмінно це зробимо.
Ой, знову. Ну, тоді вже на наступний раз.
Карнавалія, що робити? <laughs> Раз на рік довелося про неї багато говорити. Ну що ж, друзі, у нас в гостях пані Анжеліка Долженко, редактор українського глянцю Exclusive Style, і вона має вам зараз три слова сказати.
Буквально три слова. Дякую всім е, за те, що слухаєте ефіри наші по понеділкам. Бажаю всім гарного тижня, бажаю всім везіння у всіх справах. Слухайте нас, прислухайтеся до нас, читайте, дивіться, але все ж таки в кожному виборі залишайтеся собою.
Ваш ексклюзив стайл. <laughs> Не будете, не будете агітувати про підписку?
Ваш ексклюзив стайл. Ну, вже передплата закінчилась, вже, вже готуємо номер до виходу, вже перший в цьому році буде номер після тривалої паузи, так що маємо надію, що зустрінемося з читачами на сторінках нашого журналу.
А, все. Далі у нас за плейлістом Марія Бурмак, яка сьогодні теж приходила до нас в гості. Ми послухаємо її трек «Слова», потім чудовий плейліст, підготовлений нашим геніальним музичним редактором. Аха, Бондарчук, Брайан Адамс, Ірина Білик, згадана нами в гарній сукні на карнавалі, Рейнбоу і дуже приємна музика на хвилі улюбленої радіостанції.